У Коломиї відбулися дитячі велоперегони. На дво- та триколісному транспорті змагалися більше ста дітей. Наймолодшому учаснику було неповних два роки, найстаршому – чотирнадцять. Дивогонка в Коломиї проходить уже вдруге. Організатори таким чином приєдналися до всеукраїнської благодійної естафети, яка проходить майже в усіх містах держави.
Розпочали дивогонку парадом. Від міської ратуші на своїх транспортах до парку Трильовського рушили кілька десятків дітей.
Саме цього року міська рада вирішила приєднатися до цього заходу під супроводом міського голови Ігоря Слюзара. Ми проводимо сьогодні цю велоестафету. Дуже приємно, що відкликнулось дуже багато дітей, зареєструвалось понад п'ятдесят чоловік, різні вікові категорії.
Уже в парку і відбувалося основне дійство. Для учасників там спеціально облаштували територію для перегонів. Стартували спочатку наймолодші – це діти віком від двох до чотирьох років.
Зареєструвалося у нас більше ста учасників. Да, ми навіть не очікували так. Ну, очікували, ну, але не до кінця. Так що нам номерочки не вистачило, але може ми для цих дітей, які в нас лишилися без номерочків, постараємося щось для них провести ще там окремо, поза межею вже цього, цього заходу.
Участь у дитячій велогонці брали всі охочі діти. Основне – дозвіл від батьків, транспорт та вміння водити. Хто прийшов без велика, мав змогу орендувати його на святі. Русланка вибрала собі найкращий з героями улюбленого мультфільму.
Мені сподобався велосипед з, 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 з Том і Джері.
Вперше прийшли донька і син там, тридцятий номер. Діти дуже хотіли прийняти участь, їм цікаво. Я думаю, що треба підтримувати спортивні натхнення у дітей.
Дитяча велогонка у Коломиї проходить вже вдруге, вона є благодійною. До речі, ця гонка відбулася в рамках всеукраїнської акції. Аби прославитися хоча б в Коломиї, Максим прийшов у повному екіпіруванні. Святкував на двоколісному транспорті свій день народження.
Я прийшов сюди, щоб виграти і не тільки виграти, а прославитись. І... А я готувався, я ходив на стадіон і там розганявся, тато мене і, і тато мене готував.
Дивогонка в Коломиї пройшла за підтримки міського голови Ігоря Слюзара. Організатори планують зробити такі перегони щорічними задля розвитку цього виду спорту та пропаганди здорового способу життя дітей.